Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі. Кожного, хто зайшов, свого підписника. До речі, всім привіт великий, хто підписаний на мій канал. Кожному з вас особисто дуже вдячний за ваші коментарі і підписку. Сьогодні у нас розпаковка. Розпаковка викруток від Dnipro-M. Поїхали. Ми придбали ці викрутки. І в подарунок нам подарували олівці столярні. Дуже приємно. Дякую компанії Dnipro-M. Ставимо лайки. Дивимося, як виглядають ці чудові викрутки. Розпаковуємо. І так, друзі, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 викруток. Чим вони мені сподобались? По-перше, вони йдуть в комплекті з таким тримачем. Для гаража десь повісити або в майстерні. Дуже зручно. Все в одному місці, не треба бігати шукати десь викрутки. Всі під рукою завжди. Чим вони мені сподобались? Вони, бачите, різного розміру, маленькі, хрестообразні, прямі, ну, будь-які викрутки різних розмірів. Так краще зробимо, щоб видно було. Від великих до малих. А ось оці найменші, дивіться, вони навіть там є самі мінімальні під маленький винтик. Бачите, дуже маленькі різних, різних, різних розмірів. Навіть гостра. Маленька викрутка. Тут зручно, що вони прокручуються. Тобто ви як крутите, бачите, на місці ви тримаєте, тут зажали і прокручується. Підписані всі діаметри, які вони, що вони і як. <laughs> Але це ще не все. Як заявляє виробник Dnipro-M, ці викрутки йдуть з магнітами. Зараз ми це і перевіримо. Залишайтесь на каналі, не забудьте підписуватись, коментувати відео. Погнали.
Так, беремо для тесту. Що ми беремо? Друзі, дивіться, ну, оцих маленьких тут не просто викрутки, а навіть зірочки такі, бачите, шестигранники там, я навіть зараз не можу так швидко сказати, що воно. Ну, дуже зручно. Бувають різні, різні отвори, різні гвинти, що приходиться десь там навіть часи підкрутити, або якусь електроніку, щось десь таке. І ніколи не знайдеш потрібну тобі викрутку. А тут у комплекті, дивіться, ну все є, ну я не знаю, навіть якась лопаточка така на вибір, яка вам подобається, яка потрібна, все є в комплекті. Дуже раджу до використання. Так, ну а зараз беремо ми для тесту, та, в принципі, будь-яку. Вони ж всі магнітні мають бути, так? Дивіться. Гвіздочок. Оп, магнітиться. Гвіздок покрупніше, магнітиться. Ну, тобто, будь-який шуруп, гвіздок, ви його ніколи не загубите. Раз, раз і знайшли. Це є такий дуже-дуже приємний бонус від Dnipro-M. Так, ну, все ми їх розхвалюємо, а зараз хочу трошки їх і посварити. Знаєте, що мені не сподобалось? Мені не сподобалось одна річ. А саме, оця форма, ну, скажімо, тримач цих викруток. Ну, як ото є таке слово, хлюпенький. Ну, таке воно, знаєте, ну, не дуже так гуляє. Тобто, ну, хотілося б, щоб цей пластик був більш міцніший, такий плотніший. Ну, а так задумка дуже гарна. Мені подобається. Ручки у викрутки прорезинені. Оце чорне, це все прорезинено. Вони такі нелегкі, ну і не важкі. В руці приємно тримати. Всім, кому сподобалось дане відео, друзі, нагадую, не забувайте підписуватись на канал. Всім па-па. До скорих зустрічей. Так, друзі, ну таке в нас вийшло відео. Отакий відео розпаковки викруток від Dnipro-M. Відео з таким колоритом, полтавським суржиком. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал. До скорих відео.